Вітаємо вас на кафедрі біотехнології та хімії, яка є випусковою кафедрою за спеціальністю сто шістдесят два біотехнології та біоінженерії. Зараз ми проведемо вам онлайн-екскурсію приміщеннями нашої кафедри. Перше приміщення, яке я вам хочу показати, це наша викладацька. Це приміщення оснащено точками Wi-Fi, комп'ютерами. Тобто всі співробітники нашої кафедри мають безперервний доступ до мережі інтернет. Саме через це вони можуть після проведення навчальних занять займатися науковою роботою. Зараз ми знаходимося в лабораторії, яка оснащена всім необхідним обладнанням для проведення лабораторних занять біотехнологічного та біоінженерного профілю, а також наукових досліджень у розрізі Д Н К-технологій. Умовно, лабораторію можна поділити на три зони. Перша зона – це зона виділення Д Н К. Серед обладнання тут присутні твердотільні термостати, центрифуга, піпет-дозатори одноканальні. Наступною зоною є зона ампліфікації. Тут в нас серед обладнання є два програмованих термостати, у яких саме і відбувається полімеразна ланцюгова реакція. Наступна зона – це зона електрофорезу. Серед обладнання тут є електрофорезна камера, блок живлення, а також для детекції в нас є трансілюмінатор, який за допомогою ультрафіолетових променів детектує зразки Д Н К. Також серед обладнання лабораторії є шейкер, електрична плитка. Також в лабораторії є система водопостачання та водовідведення. Також на цьому робочому місці в нас здійснюється пробопідготовка. У нас є пінцети та скальпелі і лабораторний млин. Також в лабораторії є аптечка та засоби індивідуального захисту, серед яких щітки, маски, рукавички.
Зараз ми знаходимося з вами в навчальній, в навчальній лабораторії хімії, а саме в лабораторії, в якій проводяться лабораторні заняття з дисципліни фізична і колоїдна хімія, а також лекційні заняття. Для проведення лекційних занять лабораторія е, оснащена сучасним мультимедійним обладнанням. Для проведення лабораторних занять у нас присутні такі прилади, як е, прилад для вимірювання інтенсивності люмінесценції, P H-тестер з набором стандартних буферних розчинів, сучасний прилад А два для вимірювання електропровідності. Раніше користувалися реохордним мостом для, для вимірювання електропровідності, а потім придбали такий сучасний прилад, який дозволяє вимірювати не лише електропровідність, а і P H розчинів. Серед обладнання в лабораторії присутній К Ф К два. На цьому робочому місці ви можете бачити судину Дьюара, яка дозволяє визначати теплоту розчинення кристалічних речовин неорганічного та органічного походження, також технічні терези. А тут у нас з вами присутня література, якою студенти користуються під час підготовки до лабораторних та самостійних робіт. Серед таких навчальних посібників є нещодавно виданий посібник викладачами нашої кафедри. Серед авторів цього посібника є професор кафедри, доктор фізико-математичних наук Хахель Олег Альбінович, який перебуває в лавах З С У з дві тисячі двадцять другого року.
Зараз ми знаходимося в навчальній лабораторії хімії, а саме в лабораторії, яка оснащена всім необхідним обладнанням, матеріалами та реактивами для проведення лабораторних занять із навчальної дисципліни аналітична хімія. В даній лабораторії є система водопостачання та водовідведення, як гаряча, так і холодна вода. Також лабораторія оснащена витяжною системою, ексикаторами та насосом Камовського. Також серед обладнання лабораторії в нас є P H-тестер для визначення P H розчинів із набором стандартних буферних розчинів. Також лабораторія оснащена всім необхідним обладнанням для проведення як якісного, так і кількісного хімічного аналізу. Також серед обладнання лабораторії в нас є центрифуга, технічні терези та фотометр К Ф К два.
Зараз ми з вами знаходимося у лаборантській, яка оснащена також системою водопостачання та водовідведення з холодною та гарячою водою. Також лаборантська в нас оснащена витяжною системою. Присутня в нас тут аптечка, точка доступу Wi-Fi. Серед обладнання в лаборантській присутній термостат та холодильник, в якому зберігаються е, необхідні реагенти та виділені Д Н К, які потребують таких умов зберігання. Ми з вами знаходимося у мийній кімнаті, яка оснащена аквадистилятором для очищення води.
Системою водопостачання та водовідведення як з гарячою, так і холодною водою. Подається за допомогою бойлера, який знаходиться у цій санітарній кімнаті. У даному приміщенні у нас знаходиться сушильна шафа СУП чотири та муфельна піч. Зараз ми хочемо вам провести екскурсію по навчально-науковій лабораторії загальної біотехнології, яка є атестованою. У дві тисячі двадцятому році навчально-наукова лабораторія загальної біотехнології була вперше атестована державним підприємством «Полтава Стандарт Метрологія», отримавши свідоцтво про відповідність стану системи вимірювань, яке поширювалося на ґрунт, воду та фітомасу. По мірі надходжень замовлень від виробників сфера постійно розширювалася. І так, у дві тисячі двадцять третьому році лабораторія була повторно атестована, отримавши свідоцтво про відповідність стану системи вимірювань, яке поширюється в тому числі і на гумінові кислоти, що дозволяє проводити як і лабораторні заняття з дисциплін біотехнологічного профілю, так і наукові дослідження здобувачів та викладачів нашої кафедри. Лабораторія оснащена сучасним обладнанням, серед якого фотометр Палінтест виробництва Великобританія, набір необхідних реактивів, які ви бачите на столі, а також у кейсі. Також у нашій лабораторії присутній пі аш-тестер Палінтест, який дозволяє вимірювати пі аш, електропровідність, Т Д С та соленість. Тут ви на столі можете бачити набір ареометрів та термометр, який дозволяє вимірювати густину та температуру. Серед сучасного обладнання присутній рефрактометр, який дозволяє вимірювати показник заломлення, лабораторний іономір І сто шістдесят М І, що дозволяє вимірювати пі аш та е, вміст деяких іонів за допомогою іон-селективних електродів. Тут ви можете бачити аналітичні ваги, система водопостачання та водовідведення, гігрометр, за допомогою якого ми визначаємо температуру та вологість у приміщенні, витяжна система, ексикатор, стерилізатор лабораторного посуду. Серед сучасного обладнання в лабораторії присутній ламінар-бокс, в якому студенти працюють в умовах стерильності. В лабораторії присутні засоби індивідуального захисту, це такі щитки, рукавички, маски, також аптечка та антисептик. Тут у нас на столі присутні технічні ваги, водяна баня, фотометр К Ф К три, який дозволяє проводити фотометричні визначення. В цьому робочому місці у нас присутні мікроскопи, на яких студенти працюють під час мікроскопії фарбованих і нативних мікропрепаратів. Для чого, для цього нам потрібні камери Горяєва, одноразові мікробіологічні петлі, предметні та покривні скельця, чашки Петрі, скальпелі та пінцети. Також у нас є набір готових мікропрепаратів. На цьому робочому місці ви можете бачити сучасний пе аш-тестер, який дозволяє вимірювати пе аш розчинів із набором стандартних буферних розчинів.
Запрошуємо всіх бажаючих абітурієнтів здобути освіту за спеціальністю сто шістдесят два біотехнології та біоінженерія на кафедрі біотехнології та хімії у Полтавському державному аграрному університеті.